Мої вітання на хвилях УХ Радіо, як я і обіцяла, сьогодні маємо чудову розмову з психологинею Соломією Вершигорою і спробуємо розібратися в такому складному понятті і досить таки небезпечному в газлайтингу. Що це таке, звідки воно з'явилося і як з цим боротися? Соломія, вітаю тебе у студії.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, коли ти вперше зустрілася з цим поняттям, ну так як ти навчалась, мабуть, що перше в якихось статтях, доповідях, а далі вже в реальних історіях.
Угу.
Коли з'явилося це поняття газлайтинг?
Угу. Ну, саме поняття, воно дуже давно виникло і пішло воно від такого славнозвісного фільму, яке мало назву «Газове світло», в якому розповідалося про те, як чоловік здійснює певне насильство над своєю дружиною, яке заключалося у тому, що він підривав її довіру до власної дійсності. Тобто він намагався зробити так, аби вона засумнівалася в своїй адекватності. Тому з цього можемо говорити, що газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції, це насильство, коли одна людина або ж група людей змушує іншу людину сумніватися в своїй пам'яті, в своєму сприйнятті реальності чи навіть здоровому глузді.
Тобто в сценарії фільму, ну це звичайно, що завжди береться з якоїсь життєвої історії, яка описується вже і більш драматичніше з'являється на екрані, а далі психологи почали задуматися, що дійсно таке є, і це потрібно вивчення.
Безумовно. Угу.
Цей газлайтинг, він частина чогось більшого. От я просила, щоб ти мені більше пояснила аб'юзинг і, власне, газлайтинг, де воно там знаходиться, то для того, щоб наші слухачі теж зрозуміли, чи вони пов'язані.
Угу. Ну, дивись, якщо ми говоримо про газлайтинг, та, ну, найперше, що ми маємо розуміти, що це може бути, що це переважно, це досить свідома тактика. Тобто людина плюс-мінус може розуміти, як вона контролює та придушує іншу людину своїми певними висловами, певними сумнівами. І це може використовуватися як в токсичних стосунках, на роботі, в сім'ї, між чоловіком та дружиною, між батьками та дітьми. І от звідси ми можемо говорити, якщо так брати аб'юз, так, то я би говорила про те, що газлайтинг – це певна частинка аб'юзу. Аб'юз – це поняття досить таке велике, глобальне, обширне, дуже багато про нього всі знають, дуже багато сарказму стосовно цієї теми. Однак газлайтинг – це є певна частина аб'юзу, тому що якщо ми говоримо, що газлайтинг – це психологічне насильство, то і аб'юз – психологічне насильство, то газлайтинг – це є його як не підвид, але певна така частина, критерій аб'юзу.
Угу. І як зрозуміти, що, власне, ти жертва цього газлайтингу, і що на це найперше, якісь такі дзвіночки для того, щоб зрозуміти, що тут щось не так. Або, можливо, друзі, хто поруч з тобою, хто краще тебе знає, вони відчують ці зміни.
Угу. Угу. Ну, знаєш, то, мабуть, варто так назвати певні приклади газлайтингу. Так? Газлайтинг, він зосереджений так на тому, що людина, яка використовує газлайтинг, вона має здатність перекручувати факти. І, наприклад, оця фраза, яку, я думаю, всі чули, а можливо, хтось використовує, ти все неправильно розумієш. Ти все неправильно розумієш, Люда.
Так, я...
Ти неправильно зрозуміла, що я говорю про токсичний стосунок. Це коли інша людина стверджує очевидне. Розумієш, коли я змушую тебе засумніватися в твоїй ж адекватності. Тобто ти абсолютно чітко бачиш, що це колір зелений. А я кажу, Люд, ну, може, придивись добре, може ти добре, може щось не так, може ти сьогодні не виспалась.
Та придивись добре, ти ж не бачиш. <laughs>
Тобто я не можу сказати чітко, Люда, відкрий очі, та, там, щоб тебе, наприклад, образити. Я буду це робити завуальовано, інколи навіть красиво. Хтось називає це вишуканою манерою сарказму, але насправді це є психологічне насильство. Також газлайтинг, він, в чому ми його можемо побачити, це заперечення очевидного. Цього ніколи не було. Про що ти говориш? Дуже часто це помічається, якщо там я візьму так певний приклад з консультування між чоловіком та дружиною. Тут немає конкретно, хто більше газлайтинг, жінка чи чоловік, тут можна говорити про певну таку рівність. Але от фраза «цього ніколи не було», хоча я точно пам'ятаю, що це було, але ти мене змушуєш, переконуєш думати про те, що цього насправді не було. І я починаю таким чином сумніватися, ну, можливо, дійсно зі мною щось не так.
Ну, тобто, якщо воно так регулярно відбувається, якщо там одноразово чи двічі сказано, то десь там якась брехня або хочеться <laughs> що закрити, так, перекласти відповідальність, щось там знецінити, щось там, ну, показати так, так, це нам невигідно, нам треба те чи інше зробити.
Угу. Перекласти відповідальність.
А ось коли це регулярно відбувається, ну, а це теж психологічні проблеми в тієї людини, яка здійснює цей газлайтинг, чи це виключно...
Я зараз скажу компрометуючу річ.
Яку?
Психологічні проблеми є у всіх, абсолютно.
Ну,
<laughs> Я не відкрила Америки, правда? Але, ну, дивись, до газлайтингу вдаються люди також з певних причин.
так.
Їх щось провокує це робити. Це можуть бути і захисні механізми, це може бути і страх відповідальності, це може бути страх бути винним, це може бути страх бути жертвою, це може бути домінація, це може бути бажання влади. Тобто причин цього є дуже багато і розбирати потрібно це індивідуально. Але з чим ще, знаєш, я так хотіла заакцентувати, з чим ще, як ми можемо побачити, що ми жертва газлайтингу, це коли нас постійно звинувачують в чомусь. Звинувачення жертви. Це от ця фраза «ти надто чутлива». Ну, ти все вигадала. Ну, що ти собі там придумала? Слухай, та не було такого, типу, забий болт, умовно, розумієш?
Угу.
І ці речі змушують людину, знову ж таки, сумніватися в собі, сумніватися в тому, можливо, я щось погано розумію, погано побачила, можливо, його справді в тому магазині не було, може, мені щось здалося. Розумієш? І тоді відбувається таке, відбувається психологічне підривання довіри до самої себе.
В яких стосунках зазвичай трапляється газлайтинг і які історії ти можеш розповісти?
Ну, якщо ми беремо, наприклад, партнерство, так, то газлайтинг в стосунку між чоловіком і жінкою, це знову ж таки, це найпопулярніша річ, хоча зараз, знаєш, і говорять вже про газлайтинг на роботі.
Найпопулярніше, так?
Але якщо взяти між чоловіком і жінкою, так, то це коли один партнер, і він, наприклад, там жінка або чоловік, тут немає статі, знову ж таки, нікого не хочу образити, починає своєрідно газлайтити, або тут можна вживати слово аб'юзити іншого, змушуючи, знову ж таки, сумніватися в власному сприйнятті, власній адекватності і власній реальності.
Угу.
Я надам певні такі фрази, які можуть свідчити про те, що, ну, потрібно десь щось переглянути, десь собі просто задуматися. Це коли, знаєш, жінка, наприклад, говорить, що, слухай, ти мене образив, мені неприємно стало в цьому моменті. На що чоловік їй відповідає, ти просто неправильно мене зрозуміла, я такого не говорив. Здавалося би, фраза, яка нікого не може образити, однак ця фраза може бути руйнівною для жіночої психіки. Ще один момент – це знецінення почуттів. Знову ж таки, до цього вдаються як чоловіки, так і жінки. Тому тут гендерна рівність, скажімо так. Коли це може бути на прикладі, коли вона засмучується через байдужість чоловіка, а він їй говорить, що ну слухай, ну це не привід плакати, ну що ти собі накрутила, це не привід для сліз, ти просто так любиш драматизувати, ти просто так любиш розігрувати драму, тобі постійно екшена хочеться в стосунках, розумієш? І тоді жінка така, оп, а може дійсно? І тоді у жінки що відбувається? Ага, і значить, і коли я говорю про те, що він мене ображає, про свої почуття, він мені говорить, що я драматизую. Я, напевне, драматизую. І відбувається така реакція, я більше не буду говорити про те, що він мене ображає і мені неприємно.
Тобто ми вже приймаємо це і вже одягаємо той образ.
Угу. Особливо, якщо жінка має дуже сильні почуття до чоловіка і не може відстежити їх здорову межу.
Тобто авторитетна думка того, хто на тебе негативно впливає, і власне, ми можемо тим самим так легко, гарно лягти під цей негативний вплив.
Угу. Можемо. Можемо. Можемо.
Так, якщо це в стосунках не партнерів, а батьків, дітей.
Угу.
Я от дізналася, що це теж, хоча коли ми маленькі, то нам можуть нав'язувати думку і казати, оце так треба, бо так треба, бо ти деколи, може, дитині не все можеш пояснити і дещо говориш замість неї.
Угу. Угу.
Але тут є набагато глибша проблема, так?
Ну, та, є набагато глибша проблема, яку інколи ми, як батьки, навіть можемо не помічати, адже, направду, батьки хвилюються за своїх дітей, вони хочуть їм якнайкраще, однак інколи ми вдаємося до певних маніпуляцій, І не відфільтровуємо своїх слів та своєї поведінки. Як це може проявлятися? Це заперечення реальності. Як воно, та, от навіть на справі, на прикладі, як ви можете це побачити в собі, це коли дитина згадує про те, що батьки часто сварилися, а мама їй відповідає, або тато, слухай, ти просто не так все розумієш. Ми не сварилися. Тобі здалося. Не говори про це нікому. Ми так любимось. Відбувається підміна реальності. Тобто дитина бачить, що мама з татом сваряться, вони вияснюють стосунки, він відчуває настрій батьків. А мама йому каже, ні-ні-ні, такого не було. Або тато це каже. Так, батьки можуть це робити для того, аби убезпечити дитину.
Угу.
Однак тут потрібно не з токсичного впливу підходити, а пояснювати дитині, що, дорогий, слухай, так, трапилася така подія, в дорослих так трапляється, я хочу, щоб ти знав правду. Так, ми трохи посперечалися. Ну, в ідеалі взагалі не сваритися при дитині, вияснювати стосунки не там, де є дитячі вушка, розумієш? Але вже коли так трапилося, то говоріть дитині правду, не треба її обманювати, бо вона потім це понесе в майбутнє. І ви будете задаватися питанням, чому мені дитина бреше, розумієш?
Ну, тому що здається, що ти сказав, все забула, нікому нічого не розповідаєш, але всередині, в сердечку в неї живе ця історія, і вона потім відкликнеться через багато років.
Угу. Але я ж бачила. Угу.
Тому так важливо розуміти це.
Так, важливо це розуміти, і коли в ще батьківських стосунках є такий момент, коли батьки перекладають відповідальність на дитину. Це, наприклад, тато накричав на дитину, а потім каже, ти сама винувата. Я на тебе не хотів кричати, ти мене спровокувала. Якби ти, не знаю, вивчила вірш на 11 балів, ти би не була сварена, а так ти сварена. Здавалося, ніби, ну що в цій фразі такого? Ніби тато хоче змотивувати.
Ну, ти причину сказав, так?
Причину сказав, але ти в цьому слові є приховане послання. Ти сама винна або винен. Дитина ні в чому не винна.
Угу. Це твоя реакція на її, ну, там, недоробок якусь таку, наприклад, так.
Це твоя... Тобі щось не сподобалось, ти на неї накричав. І деколи батьки не готові взяти на себе відповідальність і сказати, слухай, вибач, я на тебе сьогодні насварилася, я була така неправа, в мене...
Це точно.
Я просто так погарячкувала, пробач мене, будь ласка.
Так, наклалися такі обставини. Вірю, знаю, в мене таке теж буває, але от спілкуватися і зрозуміти, і показати, що так, тут моя провина як дорослого, свідомої людини, отже, ми повинні це визнати.
Угу. Угу. Це, знаєш, ще от якщо там брати батьків дітей, то це є певна маніпуляція спогадами. Коли дитина згадує, наприклад, як її несправедливо покарали, а мама каже, ти просто все не так пам'ятаєш, я хотіла для тебе добра.
Ага, але якщо воно протягом років стільки залишилося в пам'яті.
Угу. От якби ти тоді зробила так і так, от якби ти мене послухала, от якби ти це завжди претензія, завжди. Тому якщо ви хочете дитину чогось навчити, не тикайте їй. Говоріть за себе, говоріть за я-повідомлення, показуйте їй правильний приклад. І тоді дитина буде бачити, вау, у мене така класна мама, вона вміє вибачатися, вона вміє просити пробачення, а отже і я це буду вміти.
Угу.
Так, це, до речі, дуже гарна думка. Газлайтинг буває також і на роботі, так?
Безумовно.
Це, до речі, дещо вже таке нове віяння, але коли нам здається, що так, керівник може там сказати так і так, значить він знає, і треба робити тільки так, бо я тут виконавець, але інколи думки розбігаються, і вони досить таки розбігаються в розумінні того, що так, суттєво.
Це досить суттєво. Угу. Наші керівники, так, знову ж таки, ми не можемо говорити за всіх, але інколи так трапляється, що керівники, менеджери або ті, хто є на вищих посадах і кому ми підпорядковані, використовують приховані приниження. Приховані приниження, як вони можуть проявлятися? Ну, в нас тут всі справляються, крім тебе.
Угу.
От, а Люда минулого місяця здала звіт.
Буває така фраза.
А ти що, ти не можеш? В тебе є якісь проблеми? Знаєш, це таке саркастичне зацікавлення, яке ставить під сумнів твої здібності, розумієш? Коли, ну, якщо ти не можеш цього зробити, то ми знайдемо когось кращого. Навколо тебе світ не крутиться. Ну, це взагалі оця фраза, вона просто поширена всюди, і на роботі, і в стосунках між чоловіком і жінкою, і між хлопцем і дівчиною. І, слухай, мені дуже дивно, що ти досі цього не розумієш. Це, знаєш, така ніби, і ти коли чуєш цю фразу, і такий, трошки такий в ступорі, а, ні, ну, я мав би зрозуміти, так, але керівник, а я це давно не зрозумів.
А я вже, виявляється, давно це не розумію.
Може, зі мною щось не так?
Боже, як мене то щось не так. Так.
Може, мені щось попити, розумієш? Може, в мене з пам'яттю щось не так. Знаєш, і коли, наприклад, вдаються навіть у корпораціях, фірмах, вдаються до такого своєрідного токсичного переживання. Слухай, може тобі до психолога, до психіатра, може в тебе щось трапилося, і це подається з таким запитанням, не з запитанням турботи і емпатії, а з таким, знаєш, на мій погляд, в тебе є проблеми.
Турботою.
Тобто виражати співпереживання і емпатію ще треба навчитися, і це треба, направду, робити щиро, а не робити так, аби людина справді засумнівалася в своїй адекватності. Розумієш? Тобто ці такі, вони речі поширені, і дуже багато ще керівників, якщо ми говоримо про роботу, використовують що? Використовують свій авторитет, та, для певного тиску. Хоча тут я вже би говорила не про авторитет, а про авторитарність, коли керівник займає таку домінуючу позицію, позицію зверху, так? І я тут керівник, тому я краще знаю. Я керую. Ти до мене прийшла на роботу. Ти забула, хто ти є?
Завдяки мені ти отримуєш зарплату, так.
Завдяки мені, так? І
І мабуть, що багатьох людей от це страх там втратити роботу, втратити гроші, якусь таку безпеку або надійність, Вони починають шукати щось в собі, що не так, і не спілкуються, не розбираються в самій проблемі. Тобто треба проговорювати, так?
Угу. Так, то обов'язково треба проговорювати. І тут є таке, знаєш, золоте правило, що якщо вам здається більше, ніж два рази, вам не здається. З вами все окей. Якщо ви почали думати раптово про те, що так, значить, хтось там мені сказав, що зі мною щось не окей, значить, треба в цьому покопатися. Якщо ця думка до вас прийшла після розмови з іншою людиною, це вже не ваша думка, це навіяно вам. І тут треба питання піднімати самооцінки і самоцінності насправді, розумієш? Тобто воно все буде вкрутитися навколо того, як ви ставитеся до самого себе. Тому що якщо в людини дуже добрий окей контакт з собою, вона не дозволить собі потрапляти в аб'юзивні стосунки, піддаватися газлайтингу, тому що вона буде чітко для себе знати, хто ти є. Ваш керівник вас не визначає. Зараз може бути дуже багато критики, але це так. Вас ніхто не визначає, окрім вас.
Так, якщо людина відчуває самоцінність, дійсно вона розуміє, я вмію те, те, друге, вона дійсно буде сприяти успіху не тільки і якось там кар'єрному росту для себе, вона для всієї команди, для всієї компанії. Тому дуже важливо керівникам підсилювати цих людей, а не навпаки.
Угу. Безумовно, тому що ви людина, знаєш, ну, тут також такий момент, що ми, коли беремо людину на роботу, так, ми ж беремо на себе певну відповідальність за неї, за певний, навіть за її кар'єрний ріст. Від вас будуть іти люди, якщо ви не дозволяєте рости, і якщо навіть ні, це на другому місці, але на першому місці той факт, що якщо ви даного працівника не вважаєте особистістю, якщо ви його знецінюєте, цього ніхто не любить. Не треба самостверджуватися і піднімати своє его за рахунок іншої людини.
О, це дуже поширена історія.
На жаль.
Тому, коли приходять навіть молоді працівники, вони там більш розбираються, більш досвідченіші. І, наприклад, теж вікова якась така градація керівництва, і послухати сучасне бачення або хоча б нову думку і там сприйняти, як можна змінити щось, а люди не звикли, там, наприклад, до якихось певних змін, і вони сприймають так. От ти маєш роботу, роби її. І все. Там, знаєш, не виділяйся, не встановлюй свої правила, бо це там старше керівництво, наприклад, може дратувати.
Угу. Угу.
І тут
Ну, якщо це дратує старше керівництво, <laughs> запишіться на консультацію.
<laughs>
Ну, але направду, розумієш, ну, є ж вид психологічного насильства, який називається ейджизм, це знецінення за віком.
Соломії. Так, тут же вони би страждали, так, або навпаки, в принципі, теж то молодь може бути
І так, тому ми не можемо виключати, дивись, я прихильник того, що старше покоління я не люблю це старше покоління, я би говорила люди, які мають певний досвід, більший досвід, досвідчення, ніж у мене.
досвідченіше.
Я цих людей, я до них можу дослухатися. Але їхній досвід, їхній вік не дозволяє їм знецінювати мене.
Так, і хто кмітливіший в сучасних обставинах, теж тут ви можете бути в виграшній позиції.
Це, знаєш, це дуже, дуже поширена така штука.
Що ти там знаєш, що ти там бачив, я старша, я знаю краще за тебе. Знову ж таки, вік не дорівнює знання. Це зараз я не знецінюю і не принижую нікого в жодному разі. Досвід, безумовно, грає роль, і цьому потрібно віддавати увагу і шану, і таку, і деколи дослуховуватися, так. Однак не потрібно брати досвідом, а не віком і знаннями. Розумієш? Тому так.
Ось так, в такі сфери життя. Ще в наших реаліях газлайтинг де ще зустрічається?
Ну, практично всюди. Просто це є певні такі приховані послання, приховані слова, на які ми не звертаємо увагу. Тобто, якщо знову ж таки говорити про те саме керівництво, про яке ми говорили, то я працюю тут довше за тебе, я краще знаю, як треба зробити. А ти тут, знаєш, така прийшла, показуєш звіти, дивіться, я хочу впровадити те і те. Ну, хочи. Ну, тобто, коли рубають, розумієш, на корінчику і не дозволяють тобі розвиватися, та? Коли, наприклад, нам говорять про фразу «Слухай, та це все в твоїй голові, які там в тебе проблеми? Давай не придумуй, не видумуй, вставай, йди на роботу, йди там, займайся чимось і так далі».
Угу.
Коли ми починаємо знецінювати ті думки і ті переживання людські, якими переймається зараз людина. Оця поширена фраза «є люди, яким гірше». Ну, це я дуже вас прошу, не говоріть цієї фрази. Бо ви таким чином, людина від вас автоматично цією фразою закривається. Так, є люди, яким гірше, безумовно, але ви цією фразою знецінюєте почуття, переживання вашого друга, подруги та навіть знайомого.
Переживання і болі, так.
Якщо людина вже вам почала говорити, наберіться терпіння і вислухайте. Не можете, озвучте це. Слухай, пробач, але ти знаєш, мені складно зараз тебе зрозуміти, але я чую, тобі так важко. Але я, ти знаєш, я не готова, я не можу.
Не готова, можливо, що
Визнайте це для себе і позбавтеся цього. І людина собі буде розуміти, що ви сказали правду, і людина знайде в безумовному порядку, знайде собі людину, яка їй допоможе, бо, знову ж таки, це буде фахівець. Це найкраще рішення. Бо інколи наші такі поради і рекомендації людей з боку можуть інколи нашкодити. І коли, знаєш, на консультацію приходять люди, і от мені там подружка сказала, там, не знаю, от в мене проблеми, ми там з нею сіли на кухні, вина випили, та й добре, перший, другий, третій раз, ви знаєте, воно помагало, а на четвертий раз воно не помогло. І дійсно, і ти задумуєшся, чому воно не помогло. Ну, бо алкоголь не лікує, і розмови на кухні, вони інколи можуть допомогти на певний час.
так. Просто як вислухати, виговоритися, але насправді немає рішень.
Угу. Ну, це коли є людина, якій ти готова говорити, і та людина готова слухати безоціночно. Не казати, слухай, чекай, а от в мене от була, а ти знаєш, у моєї сусідки Люди з третього поверху теж була така ситуація. І починає розказувати цю ситуацію. Для чого ви це робите?
<laughs> Ще мені переварювати треба чужу ситуацію, розібратися би своєю.
Слухайте. Безумовно, тому тут, знаєш, Та, тут, коли ми говоримо це іншій людині, ділимося, так, це допомагає, але якщо ми все ж таки хочемо розібратися з певними психологічними механізмами і забрати, змінити концепції моделі поведінки, я думаю, вартувало би звернутися до психолога.
Є самогазлайтинг? Тобто щодо себе, чи це вже така?
Самогазлайтинг тут я би, знаєш, більше... Ну, дивись, самогазлайтинг – це якщо я тобі сказала, так, то тобі здалося, і ти ходиш і вариш оцю думку. Мені здалося, це неправда, зі мною щось недобре. Але ти вариш мої думки, не свої.
Ага.
Тут може бути самобичування, коли за допомогою, завдяки газлайтингу, який йде від людини, ми починаємо сумніватися в собі і підривати, знову ж таки, власну довіру до себе.
Тобто, значить,
Ні, мені Люда сказала, що це не так, значить, це не так, але ж мені вже два рази здалося.
але вона муляє так. Угу.
Але ні, Люда сказала, що це не так, значить, це не так. Ні, якщо, ще раз кажу, якщо вам здалося більше, ніж два рази, вам не здалося.
Так, що ми тоді робимо в таких ситуаціях?
Укріплюємо самооцінку, вчимося говорити «ні», відстоюємо особисті кордони і не боїмося бути незручними. Газлайтери, та, можна так сказати, газлайтери, аб'юзери, вони не люблять незручних людей. Ставайте незручними. Це можна, це потрібно, це укріпить вашу самооцінку, ви виростете як особистості, ви будете вміти відстоювати свій кордон і робити це без почуття провини і сорому. Розумієш? Тому що газлайтинг, він це така досить слизька річ. Чому слизька? Її дуже складно помітити. Тобто, от ви прослухаєте цей ефір, та собі там посмієтеся, скажете, що десь там саркастично скажете жінці, от я слухала, або там чоловіку, от я слухала сьогодні психолога, і я поняла, що ти мене газлайтиниш. Але важливо, щоб ви розуміли, що ці речі є, і на них потрібно звертати увагу. Якщо ви помічаєте такі оці подібні такі фрази в спілкуванні, в стосунках з батьками, знову ж таки, я рекомендую передивитися, де ваш кордон особистий, де є ваш особистий простір, і шукати підтримку в людей, які підтверджують, а не підривають вашу адекватність. Навіть якщо це на роботі, знаєш, просто там можна підійти до когось і сказати: слухай, дивися, мені здається, була така ситуація, а він мені каже, що ситуація зовсім інша. А як ти бачиш цю ситуацію? Просто переконайтеся, навіть запитайте в людини іншої, яка була свідком цієї ситуації, щоб вона підтвердила вашу адекватність, що це дійсно вам не здається, що з вами все окей. От, мета газлайтингу, мета газлайтера – зробити з вас людину не ок. Але з вами все ок насправді. Розумієш?
Так що цінуємо себе, вчимося тому, що всюди, навіть люди можуть несвідомо робити щодо нас якісь погані вчинки, а нам наше завдання бути міцними в цьому.
Угу.
На завершення цієї розмови хочу побажання для наших слухачів від тебе.
Знайте, що вам не здається. Це перше.
Коли ви відчуваєте, що це токсичні люди, токсичні фрази, не нападайте, не агресуйте, дайте людині можливість сказати, висказатися, послухати цю певну неправдиву інформацію, після чого скажіть впевнено, спокійно, твердо свою думку. Я дякую тобі за те, що ти це сказав, однак я цю ситуацію бачила по-іншому, і я впевнена в тому, що я бачу.
Чудово. Ну що ж, ми обов'язково ще будемо зустрічатися з Соломією, цікаві теми піднімати і розмовляти про них. Ви теж можете нам їх підказувати. Пишіть на телеграм 097 501 101 і маємо можливість відверто поспілкуватися у прямому ефірі і справді дещо змінювати наше життя і змінювати його на краще. Дякую за розмову. Сьогодні з нами була психологиня Соломія Вершигора у студії. Людмила Руденко залишається з вами.